Встановіть кнопка. Шоп ціна на сто вісімдесят, двадцять, сто вісімдесят. Для запису доступно. п'ятдесят три. Записувати. Записувати. нуль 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 шість.
Доброго дня всім.
нуль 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 дев'ять. Записувати.
Е, я зараз хочу вам продемонструвати роботу додатка bma eyes.
Додому кнопка. Головний екран.
iChoice. A Z Screen Recorder. Planet V P N. TeamTalk. Planet A Z I D Show. Be My YouTube. Be My Eyes.
Знаходимо додатку, додаток bma eyes,
D Show. Be My Eyes.
активуємо його.
Значок додатка. Зробити фото кнопка. Налаштування вкладка. Зробити фото кнопка.
Перше, на що ми натрапляємо, це зробити фото. Зробити фото кнопка.
Історія кнопка.
Історія.
Головна вкладка.
Тут головна вкладка.
Be My A I.
Вкладка вибрано.
Be My Eye, каталог послуг і спільнота.
Каталог послуг вкладка. Спільнота вкладка. Налаштування вкладка.
Е, ну, звичайно, що є налаштування вкладка. Давайте подивимося, що, що є на головній.
Зробити. Історія кнопка. Головна вкладка. Головна. Мої групи кнопка. Головна вкладка вибрано.
Be My
Каталог. Спільно. Налаштування. Зателефонувати до волонтера кнопка.
Зателефонувати до волонтера кнопка. Це є та кнопка, яка, е, ну, ви просто на неї натискаєте і телефонуєте до волонтера, якщо вам потрібно.
Мої групи кнопка.
Мої групи. Теж така сама кнопка, тільки там можна зателефонувати вже в свою групу.
Головна вкладка вибрано.
Be My A I.
Вкладка.
Тут все закінчилось.
Be My A I.
Каталог. Спіль. На. Зроб. Історія кнопка. Зробити фото кнопка.
Зробити фото кнопка, історія кнопка і все.
Історія кнопка. Головна вкладка. Історія. Зробити фото кнопка.
Давайте перейдемо до функціоналу. Ем, спробуємо зробити фото.
Зробити фото кнопка недоступно.
Чекаємо.
Історія кнопка. Зробити фото кнопка недоступно. Аналізуємо зображення. Будь ласка, зачекайте. Порожниста куля. Позиція. нуль. Панель перебігу.
Чекаємо.
Налаштування вкладка. Аналізуємо зображення. Будь. Закрити кнопка. Поверхні зі світловою текстурою. Порожниста куля. На зображенні видно фрагмент столу чи іншої рівної поверхні з дрібною сітчастою текстурою, на яку падає яскраве світло. Порожниста куля. Праворуч знаходиться вигнутий або піднятий край цієї поверхні, що утворює тінь. Порожниста куля. Ніяких написів чи окремих предметів не видно. Порожниста куля.
Ось так працює bma eyes.
Зробити фото кнопка. Запитати більше кнопка. Головна вкладка.
Be My A I.
Вклад. Каталог.
Назад.
Спільнота вкладка. Кат.
Be My A I.
Вк... Каталог послуг вкладка.
Тепер дивимося каталог послуг. Що там в нас цікавого є?
Каталог послуг. Спільно. Налаштувати. Ласкаво просимо до каталогу послуг. Зв'яжіться з широким спектром компаній для отримання підтримки щодо їхніх продуктів та послуг, а також з організаціями спільнот незрячих. Порожниста куля. Послуга безоплатна, і ви можете звертатися до неї так часто, як забажаєте. Порожниста куля. Профілі партнерів. Профілем партнера керує організація, якій він належить, і може пропонувати такі варіанти зв'язку, як відеодзвінки та чат з використанням штучного інтелекту. Порожниста куля. Стандартні профілі. Стандартний профіль додав.
Be My Eyes.
Для цих профілів у ролі варіантів зв'язку використано їхні публічно доступні номери телефонів. Порожниста куля.
Запропонувати профіль. Якщо є компанії чи організації, які ви хотіли б бачити в каталозі послуг, будь ласка, повідомте нам про це. Порожне. Запропонувати компанію чи організацію. Продовжити. Каталог послуг.
Тут є продовжити, ми далі дивитися не будемо. А хоча можна подивитись, що там.
Продовжити. Подорожі і перевезення.
Подорожі і перевезення, технічні питання,
Технічні питання. Сканувати доступний код.
Q R.
сканувати доступний кю ар-код.
Редактор.
Просто вікно редагування якесь, каталог послуг.
Каталог послуг. нуль, мінус, нуль, мінус, чотири, мінус, один.
Не підписана кнопка.
Головна вкладка.
Be my
Редактор. Каталог по... Спільнота вкладка. Каталог послуг вкладка ви. Спільнота вкладка.
Тепер переходимо до вкладки «Спільнота».
Спільнота. Налаш. Позиція. Будь ласка.
Community.
Налаштування вкладка.
Accessible shopping and inner search.
Заголовок два.
Ex- Community Be My Eye.
Налаштування вкладка.
Тут, коротше, пише англійською мовою, ми це розбирати не будемо.
Налаштування.
Переходимо одразу до налаштування.
Обліковий запис. Мови.
Мови.
Сповіщення.
Тут все ясно, сповіщення, підтримка, конфіденційність та умови, вийти.
Підтримка. Конфіденційність та умови. Вийти. Конфід... Підтримка. Сповіщення. Мови. Обліковий запис.
Мови тут все ясно.
Мови. Обліковий запис.
Що ти хочеш зробити зараз?
Налаштування вкладка вибрано.
Я записую екран.
Обліковий запис. Мови. Обліковий запис. Мови.
Обліковий запис мови, сповіщення.
Сповіщення.
Можемо конфіденційність та умови можемо сюди подивитись.
Підтримка. Конфіденційність та умови. Умови використання. Політика конфіденції. Поширення відео. Назад. Конфід. Назад.
Назад.
Голов.
Be my
Каталог послуг. Головна. Налаштування. Вийти. Конфіденційні. Вийти. Налаштування. Вийти. Конфіденційність та умови. Підтримка. Сповіщення. Мови. Обліковий запис. Налаштування вклад. Обліковий запис. Мови. Обліковий запис.
Давайте обліковий запис подивимося.
Особисті дані. Видалити користувача. Назад. Головна вкладка.
Be my A I.
Каталог по. Спільнота вкладка. Налашту. Обліковий з- мови.
Мови. Тут все зрозуміло. А, давайте заглянемо сюди.
Основна мова українська. Вторинні мови. Назад. Вторинні мови. Основна мова. Вторинні мови.
Вторинні мови, то тут можна вибрати вторинну мову, якою ви будете спілкуватися з волонтером.
Назад.
Назад.
Вийти. Вийти. Конфіденційність та умови.
Вийти це зрозуміло. Якщо нажмеш кнопку «Вийти», то ти одразу вийдеш з облікового запису.
Підтримка.
Підтримка.
Сповіщення.
Е, підтримка, давайте ще сюди заглянемо.
Підтримка. нуль. Мінус. Назад. нуль. Мінус. нуль. Мінус. нуль. Панель перебігу виконується. нуль. Мінус. нуль. Мінус. нуль. Панель перебігу виконується. нуль. Мінус. нуль. Додому кнопка. Під. Дзвінок.
Be my eyes.
Підтримка електронною поштою.
Тут підтримка електронною поштою.
Дзвінок.
Be my eyes.
Закрито.
Дзвінок Be My Eyes закрито.
Оцінити у маркеті.
Play.
Оцінити у Play Market.
Версія додатка.
Версія додатка.
чотири. нуль. Назад. Ч. Оцінити у. Дзвінок.
Be my eyes.
Закрито.
Дзвінок Be My Eyes закрито — це щось пов'язано з е, окулярами.
Оць. Версія чотири. Назад. Підтримка. Назад.
І давайте ще заглянемо в сповіщення.
Головна.
Be My A I.
Вкладка. Каталог послуг вкладка. Спільнота вклад. Налаштування вклад. Обліковий зап. Мови. Сповідь. Підтримка. Конфіден. Вийти. Налаштування. Головна вкладка. Налаш. Вийти. Конфіденційність та умови. Підтримка. Сповіщення.
Сповіщення.
Маркетингові оголошення. Ми би хотіли інколи надсилати вам електронного листа або повідомлення, аби проінформувати вас про оновлення, нові можливості або іншу інформацію, яка може бути важливою для вас.
Be My Eyes.
Порожниста куля. Позначено перемикач.
Тут все зрозуміло. Маркетингові повідомлення. bma ice буде надсилати листи електронні всякі.
Історії спільноти керувати в налаштуваннях системи.
Історії спільноти.
Назад.
Керувати в налаштуваннях системи.
Історії спіль. Перехід вгору кнопка.
Be My Eyes.
Дозвіл на сповіщення. Звук і вібрація. Дозвіл на сповіщення.
Be My Eyes.
Перехід вгору.
Community.
Маркетингові оголошення. Ми би хотіли інколи надсилати вам.
Ну, в принципі,
Головний екран.
One U I. YouTube.
Од. Камера.
Telegram.
Панель сповіщ.
Vodafone.
Транс.
Blue. N F C. Vodafone.
Додатки використовують мікрофон. Порожниста куля. п'ятнадцять нуль сім Н Д шістнадцять п'ятнадцять нуль сім Н Д.
A Z Screen Recorder.
Розгорнути кнопка.
A Z Screen Recorder.
Відображається поверх інших додатків. п'ятнадцять нуль сім. Перехід вгору. Завжди зверху.
A Z Sc-
Перехід вгору. Головний екран.
One U I. YouTube.
один. Камера. Повідомлення.
YouTube. Telegram. WhatsApp. Instagram.
Нагадувань.
Be My Eyes. G-Show Light. R H Voice. A Z Screen Recorder. A Z Open Drawer.
Кнопка.
Add choices.
Установ.
To view. G G.
Записувати.
ось так виходить в мене записувати. Трошки було зайвих елементів, але я шукала кнопку запису, тому вибачте. Підписуйтесь на канал. У мене вже один підписник є. Але все-таки підписуйтесь на канал, до нових оглядів. А, і ще підкажіть, будь ласка, який е, з, е, записувач екрану може відображати кнопку в, е, кнопку в кінці вікна, або відображати кнопку так, щоб я її могла побачити, наприклад. Ну, ви самі зрозуміли, що я маю на увазі. Я просто його дуже давно не використовувала. І воно у мене щось е, або не просить дозволу, або що. Ну, коротше. Дякую за перегляд. До нових зустрічей і до нових оглядів.